Не впевнена в тому, що це мій колір. В смислі зима вже скінчилася, і ти, Марічко, запізнилася до різдвяних декорацій. Для різдвяних декорацій. Anyway, я дуже хочу щось поміняти, тому що, ну, типу, чорне, немає нічого поганого в чорному, але гляньте тепер. А? Да, сьогодні 28 лютого, коли я записую підсумки зими. І, о, підсумки зими! Щоправда, я вам сразу скажу, скоріше за все, вогники лишаться і на весну, а там, може, навіть і на літо. Хай там як. Вирішила зняти відосик. Спочатку думала зробити підсумки лютого, але ну не так, щоб я такий прям потужний читач. Тому, щоб більше книжок було у відосі, будуть підсумки зими. Да, це плюс ще цілих 2,5 книжки за грудень. Я вже не пам'ятаю, в якому порядку. Ні, чого, пам'ятаю, пам'ятаю. Отже, спочатку я дочитала «Химернішу планету», це друга частина «Химерної планети». Видавництво, господи, а хто у нас видавництво? Мальопис? Ні, ну така сама мілота, в принципі, як і попередня, ну, може, трошечки, чуть-чуть, так, на півкрапельки менш мілотно і менш кльово. А так, думаю, я з часом, можливо, навіть зроблю відосик. Скажіть, якщо вам цікаво, зроблю відосик про обидві частини, що мені в них подобається, що в них може не подобається, що не придумала, що мені не подобається. Загалом, ну, кльова штука. Я зазвичай не люблю такі речі, але конкретно от оці дві мені дуже сподобалися. Потім я дочитала разом з Віталіком «Відьмака» першого. Через те, що я його читала з Віталіком, я тупо провтикала моменти всякого аб'юзу, про які постійно чую. Я певна, що вони там є. Коротше, доведеться ще третій раз колись, напевно, перечитувати. Цікаво такі речі, епічне фентезі читати спільно з кимось. А мені про Відьмака вам не те, щоб є ще щось сказати, все знаєте. От, тож да, ось. А потім я прочитала цей спадок професора Пулюя Ігоря Селіври. Думала зняти на нього розгорнутий огляд, але спочатку я почувалася так трошки занадто емоційно для того, щоб знімати огляд, тому що мені дуже не зайшли деякі стилістичні моменти, і загалом от те, як написано конкретно, от які речення, які там діалоги десь, щось мене от чисто технічно вкурвлювало, а зараз воно так уже трохи охололо, і тепер не те, щоб я відчуваю страшну потребу висловитися. Загалом я згодна з переважною більшістю позитивних відгуків. Це дійсно цілком притомна собі історія на рівні кіберпанк, альтернативна історія, ну крутяк. Взагалі-то сама кілька речей звідти дізналася, тому що є посилання автора. Не думаю, що мені прям хочеться читати ще Ігора Селівру, тому що його стиль викладу мені явно не зайшов.
Але книга загалом цілком ок, і я мрію прям, що мої діти до неї дійдуть колись. Тому що, ну от мені здається, дитині прям взагалі має бути супер ок, якщо дитина любить такі речі, оці стилі, жанри оці, якщо любить, то я прям раджу. Це був грудень. А який сенс мені тепер показувати вам, що я прочитала в січні, якщо можете піти і подивитись відео підсумки січня? Треба якийсь інший підхід. Про це не подумала. Переформатовуємо відео тупо в повітрі, перевзуваємося як політики. Отже, за цю зиму, грудень 22-го, січень-лютий 23-го, я прочитала з волосинкою 7 нонфікшенів, із яких 5 сучукрліт. На хвилиночку. 5 фантастичних книжок, ось, із яких фактично 2 sci-fi і 3 фентезі, і один шматочок мілоти. Більш детально про мілоту я вже розказувала. Про спадок професора Спулья, про Відьмака, в принципі, мені не те, щоб є що багато сказати. Про експансію у мене ціле відео, здається, влог був якийсь, де я скаржилася, що мені от прям все не так. Але ще третю читатиму. І з фантастичних книжок лишилося два, ну, напевно, фентезі, тому що тут в основному на міфологію воно дуже сильно спирається. Да? Цеглинка Ніла Геймана, нарешті я прочитала «Американських богів». Якщо чесно, я очікувала чогось більш епічного. У цього твору дуже багато фанатів, люди тащаться, ну, напевно, просто, в принципі, з Ніла Геймана. Мені подобається, як він пише, але я щось не прямо аж прям не до писку. Тому от як не мала чого багато сказати, так і не маю чого багато сказати. Єдине, що із плюсів, здається, я вже це ти сказала теж у влогах, що оце от стока дофіга, тут щось 600, 700, я не знаю, скільки сторінок, але воно от реально легко, легко йде, легко читається, і для якої-небудь відпустки або для подорожі, в принципі, кудись, я не знаю, в літаку, в потязі читати, прям, ну, саме те, прекрасно. От що до писку мені подобалося, це перша частина провісницької трилогії «Учень убивці». Це мені здається, на нього, да, я на нього найперше своє відео зняла. А така крінжатіна страшна. І зі звуком, і там ліжко не застало. Коротше, <laughs> підіть, гляньте, я не дивлюсь, ви можете глянути. Але перша частина мене вразила, я прям плакала укропом. Друга частина мені йшла, ну, типу, посередині так затягнуто, загалом, типу, ок, але вона, типу, вдвічі більша, здається, ніж перша. І третя частина, вона втричі більша, ніж третя. Третя, не третя, ні, вона втричі більша, ніж перша. Я б не сказала, що вона втричі краще. Це за кількістю сторінок найбільша книжка в моєму TBR цьогорічному, 924 сторінки у цього твору. Не можу сказати, що прям дуже важко йшло. Йшло, ну, загалом так норм.
Час від часу дуже повільно, але мені все одно, в принципі, подобається, як пише Робін Гобб, тому я не можу сказати, що я страждала. Просто іноді хотілося трошечки більше екшену і трошечки менше якихось розмірковувань, якихось скитань, то туди, то сюди, то там він десь в якомусь місті тиняється, він з кимось спілкується, то він там щось рефлексує, то він щось страждає, то він щось вирішив, тоді щось передумав. Ну, коротше, іноді мене трохи втомлювало оце все. Загалом історія цілком лайк. Мені єдине, що здається, от як друга, так і третя, я б не скаржилася, якби вони були трохи менші. З іншого боку, що я знаю про сторітелінг? Я не так, щоб дуже багато знаю про сторітелінг, тож, напевно, воно б, може, і не працювало. З іншого боку, це вже, я не знаю, восьмий бік, да? Не так, щоб супер багато тут таких от персонажів ключових, щоб потрібно було приділяти, я не знаю, всякі там 2000, 3000 сторінок їм. Тому таке. Загалом я не скаржуся, серія класна, але от друга частина так більше на 3,5 зірочки, та й ця, в принципі, на 3,5 зірочки. І, ну, деякими частинками я, може, і пожертвувала б. Оце такий короткий відгук. Я все тішу себе надією, що коли-небудь зніму притомний огляд на всю серію. Далі, коротенько, наскільки вийде, про прочитаний нонфікшн. Отже, це 4, да? Це те, що я в лютому. Я про нього, в принципі, вже розказувала. Культурна експансія мені дуже сподобалась. Ну, більшою мірою. Тут один есей мені, ну, дуже важко йшов, тому що він супер-супер академічно, так науково написаний, і, ну, мене це злякало. Інше написано, в принципі, доступно, щоб я там щось запам'ятала, ні, загалом для просто типу, загального враження, яке у мене ніби як було, немає відчуття загального часу, з іншого боку, не те, щоб я реально можу вам щось розказати предметне. Зрозуміти архітектуру десь те саме враження, ну, насправді враження зовсім інші, ця книга мені прям дуже сподобалася. Єдине, що я звідси прям взагалі жодних слів не <laughs> запам'ятала навіть. Тож, але досі є бажання. От ще збереглося, вже місяць майже пройшов, ні, вже місяць пройшов, а досі збереглося бажання десь взяти оцей словничок, те, що в кінці, і ходить, роздивлятися будівлі навколо, а в краще навіть кудись поїхати. От щойно русня виздихає, прям треба брати і кудись їхати, кудись дивитися на класні будиночки. Далі, «Ласощі для Медора». На цю книгу я скаржилася у відео про прочитане січня, тому що загалом це таке подвійне, таке двояке, як Відчуття, враження, що з одного боку написано добре, з іншого боку, стилістично мене автор почав трошечки втомлювати, тому що, ну як стилістично, навіть не те, що стилістично, мені просто набридло, що в кожному есеї в тій чи іншій формі просвічує якесь розчарування особисте, авторське. І я розумію, що це есеї, там мають бути рефлексії, це типу ок, але щось вони такі досить однобокі, вони не зовсім про те, як несправедливо влаштований світ, наприклад, або от гляньте, я тут щось помітив, дивіться, круто робить. Воно от більше постійно перетягує ковдру на те, що якби всі були такі розумні, як я. Що, ну, типу, грубоватий спосіб це виразити, напевно, з мого боку, сорян, але, ну, так і відчувалося. От. Ну, цю книгу я цілий відос зняла. Я там на неї плююсь як можу. Загалом я не вважаю, що книга погана. Я просто глибоко переконана, що для людини-філолога, ну, треба трошечки відповідальніше ставитися до формулювань, до подачі, і може трошки більше гуглить, якщо ти вже ну, макаєш носа в толерантність, лояльність і політкоректність, ну, то треба розібратися, що воно таке, що то за звір, і застосовувати інструменти правильно, щоб воно не виглядало як якийсь плювок в обличчя певним категоріям людей. От. Тож, да. Це те, що я сподіваюся, десь отут, дивлячись, чи буду розвертати відос, кину картку на те відео, де я плююсь. І три книги, одну з яких я ще не дочитала, і сьогодні 28, але я, ну, блін, 96,18%, 96,18% певна, що я дочитаю сьогодні. Що там, з неї прямо почну. Це «Чоловіки про фемінізм», Майкл Кауфман і Майкл Кіммел, видавництво «Книголав». Так. Там не казала видавництво. Ну, я раніше казала, що там за видавництво. Кльово. Прикольно, вона дуже добре оформлена. Це той випадок, коли мене не надто вкурвлює, що сторіночки такі супер цупкі, тому що зазвичай я не люблю, коли папір в книжках супербілий і суперцупкий. Цупкий, тому що я не люблю, коли книжка дуже важка, як в одного з моїх найменш улюблених видавництв. А тут кльово, і от, власне, оця цупкість паперу дала мені можливість навіть трохи погратися з маркером. Зазвичай я такої фігні не роблю, мені зазвичай боляче. А тут у мене прямо ж вистачило совісті виділяти гелевим маркером, або десь тут навіть був звичайний хайлайтер. Щас десь, ага, ось, бачите, дивіться, яке Просто кошмар, ужас, хіба так можна? Жах, жах. Але да, отут я виділила: мета боротьби з сексуальними домаганнями полягає не в тому, щоб змусити чоловіків почуватися так само незручно, як часто почуваються жінки, навпаки. Мета створити для жінок умови, в яких вони почуватимуться не менш зручно, ніж чоловіки. І от, типу, в такому дусі автори тупо роз'яснюють іноді на досить примітивних таких гіперболізованих прикладах, такі як у вигляді притчі чи якогось ескізика, якісь замальовочки, для того, щоб продемонструвати якусь абсурдність якоїсь ситуації або пояснити на прикладах. Іноді це якісь інформаційні невеличкі тексти. Є трошечки ілюстрації і викладено дуже зрозуміло, дуже просто. Єдина моя претензія, я не певна стосовно перекладу назви, тому що чоловіки про фемінізм – це типу як що автори чоловіки. Я спочатку подумала, що тут буде збірка есеїв. Типу як феміністки не носять рожевого і інші міфи. Авторка, укладачка по факту зібрала просто есеї різних відомих і там не супер, не дуже відомих, а переважно відомих жінок на тему фемінізму. От я думала, що тут щось схоже через назву, через те, що чоловіки про фемінізм. Виявилося, що це не укладачі, а це, ну, власне, автори. Вони цим серйозно займаються питанням, вони класно віщають, але в оригіналі їхній цей твір називається The Guide's Guide to Feminism. Путівник чоловіка, чи там путівник хлопця до фемінізму. Тобто це більше чоловікам про фемінізм. Іноді там в другій особі уявіть, що ви чи нам з вами. Ну, коротше, якось так. От автори звертаються до чоловіків, що мені здається досить вдалим вибором. Це не значить, що жінкам читати не можна. Мені здається, що з усіх трьох книжок, які я прочитала цього року про фемінізм, ця мені видається найбільш притомною, найбільш гідною уваги, стислою і, ну, по суті, те, що мені от якраз зайшло і в настрій, і не те, щоб я там багато чого нового дізнаюся, але такі книжки, якщо ти вже поділяєш ідею фемінізму, і ти вже зрозумів, що те, в що ти віриш, насправді називається фемінізм, це не страшно, те, що ти підтримуєш, да? То тут просто деякі формулювання з тобою резонують, і це дає тобі інструменти для подальших дискусій. Ну, фемінізм треба всім, безумовно, але як в ньому розібратися, мені здається, чоловіки про фемінізм допоможуть краще, ніж та сама книжка Тамари Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму», хоча от, ну, за назвою скажеш ніби як навпаки, ну ні. Тут досить такий науковий виклад, знову ж таки, дуже багато сухої інформації, багато джерел, от теж класно, що тут реально тут цілий показчик алфавітний, здається, а може і не алфавіт, да, і тут і курси, онлайн-курси, і відосики. В кінці кожного розділу є рекомендована література, статті, книжки, дослідження, і навіть відоси, навіть фільми, окремо відео, окремо фільми. Тобто Це класне джерело джерел, але так, щоб самі розділи мене на щось надихнули, ні, скоріше через них так трохи продралася, тому що в мене не було настрою на щось настільки академічне. І остання книжка із цього всього звіту. Я прочитала ще одну книжку про фемінізм, називається «Бійцівський клуб феміністок. Посібники з виживання на робочому місці, де панує сексизм». Джесіка Беннет написала. Що я можу сказати? Вона непогана в межах, от, власне, от як вона оформлена, вона дуже-дуже цілісна. Те, як вона оформлена, те, як вона загалом подається, як якась така підліткова енциклопедія, знаєте, от як типу журнал Cool Girl, щось таке. От в цьому сенсі, точніше, в цьому стилі воно все так зроблено, дуже таке грайливе, трошки спекулятивне, трошки іноді занадто драматизоване. І загалом подача, ну, скажімо, м'яко не моя. Але якщо хочеться чогось лайтового або, можливо, там щось з гумором, ну, насправді в чоловіках про фемінізм теж гумор трохи є. В бійцівському клубі гумор теж, ну, мені, я чесно скажу, дуже-дуже рідко таке роблю, але під кінець я книги вже навіть просто прогортувала деякі сторінки, так по діагоналі читала, що для мене супер не характерно, але це мені настільки було вже нудно, тому що навіть деякі ситуації, які описуються, типу, от у мене є подруга, от у неї там на роботі, їй там то сказали, от їй там оце зробили, і ти такий думаєш, господи, да ну, в тій подачі цієї ситуації стільки ґрунту для спекуляцій, що я не зовсім розумію, який сенс існування цієї книжки. Ну, тобто, якщо ти можеш взяти книжку «Чоловіки про фемінізм» або навіть книгу Тамари Марценюк і десь просто зачитувати уривки людині, яка вважає, що вона проти фемінізму, або яка дійсно проти фемінізму. І це може тобі допомогти в дискусії чи зрозуміти собі щось, якось з'ясувати для себе якісь речі. То бійцівський клуб феміністок, я чесно не бачу, як він може комусь допомогти, бо він... Це як ніби конкретні приклади, але вони настільки збірні, що виглядають просто карикатурними, і або таке, ну, не може з тобою статися, відповідно, ну, коротше, скоріше за все з тобою не може. Ну, може і може. Там фігня же ж в тому, що це типу як конкретна ситуація, і от які є підказки для того, щоб вийти з цієї ситуації. Типу. І дуже багато агресивного, такого або пасивно-агресивного, що от як, наприклад, тобі щось говорять, як тобі з'язвіть у відповідь.
Ну, щось мені здавалося, що ми зараз всі тяжіємо до якоїсь здорової комунікації. Ця книга здорової комунікації <laughs> взагалі не пропагує. Що ж я хотіла сказати? Забула. Коротше, бійцівський, страшне слово. Клуб феміністок. Не раджу книгу. Оце такі у мене підсумки зими. Ау, ау, ау. Сіла на п'яточку. 13. 13 книжок. Непогано. Війна ще, на жаль, триває, русня ще, на жаль, існує, тому донатьмо, кому знаємо, якщо не знаємо раптом іще, або от прямо зараз є такий порив, то внизу в описі, в коментарі в прикріпленому будуть посилання на наш збір букблогерський. Ми віддаємо туди, де є потреба. У нас завжди є щомісячні звіти, куди пішли гроші, які ви нам надонатили. Хотіла похвастатися, але вже воно не лазить. Ой. О, гляньте. М? Отако. Непогана зима. А у вас як?